Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Ми і далі вивчаємо парні та непарні функції. Перш ніж переходити до практики, пригадаймо означення парної та непарної функції. Означення. Функцію f називають парною, якщо для будь-якого x із області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Означення. Функцію f називають непарною, якщо для будь-якого x із області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Також варто пам'ятати, що у парних та непарних функцій область визначення має бути симетричною відносно початку координат. Тепер можемо переходити до практики. Перший приклад. Доведіть, що функція є парною. F від x дорівнює x плюс три помножити на модуль x мінус чотири мінус x мінус три помножити на модуль x плюс чотири. Розв'язання. Почнімо з області визначення функції. Для цієї функції область визначення дорівнює множині дійсних чисел. А отже, симетрична відносно початку координат. Знайдімо f від мінус x. Дорівнює мінус х плюс три помножити на модуль мінус х мінус чотири, відняти мінус х мінус три, помножити на модуль мінус х плюс чотири. За властивістю модуля можемо записати, що модуль мінус х мінус чотири дорівнює модуль х плюс чотири. Та модуль мінус х плюс чотири дорівнює модуль х мінус чотири. Винесімо мінуси з дужок. F від мінус х дорівнює мінус в дужках х мінус три помножити на модуль х плюс чотири плюс х плюс три помножити на модуль х мінус чотири. F від мінус х дорівнює f від x. Отже, функція парна. Розгляньмо схожий приклад із непарною функцією. Доведіть, що функція є непарною.
F від x дорівнює корінь з п'ять мінус х мінус корінь з п'ять плюс х. Знайдімо область визначення функції. Як ми знаємо, підкореневий вираз більший або дорівнює нулю. Отже, п'ять мінус х більше або дорівнює нулю. І п'ять плюс х більше або дорівнює нулю. Х менше або дорівнює п'яти, х більше або дорівнює мінус п'ять. Отримали, що область визначення симетрична відносно початку координат. Доводимо далі. Знаходимо f від мінус х. F від мінус х дорівнює корінь з п'ять відняти мінус х мінус корінь з п'ять відняти х. Дорівнює корінь із п'ять плюс х мінус корінь із п'ять мінус х. Винесемо за дужки мінус. Отримаємо мінус перед дужками і в дужках мінус корінь із п'ять плюс х плюс корінь з п'ять мінус х. Або ж корінь із п'ять мінус х мінус корінь із п'ять плюс х, що дорівнює мінус f від x. Отже, функція непарна. Наступне завдання. Функція f є непарною. Мінімум функції f від x на проміжку від двох до п'яти включно дорівнює один. І максимум функції f від x на проміжку від двох до п'яти включно дорівнює три. Знайдіть мінімум функції f від x на проміжку від мінус п'яти до мінус двох включно і максимум функції f від x на проміжку від мінус п'яти до мінус двох включно. Розв'язання. На попередньому занятті ми згадували, що графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Позначмо на координатній площині точки максимуму і мінімуму цієї функції на проміжку від двох до п'яти включно. Нехай для зручності максимум функції досягається в точці х максимальне, а мінімум у точці х мінімальне. Причому х максимум і х мінімум належать проміжку від двох до п'яти включно.
Тепер позначмо точки, які будуть симетричні точкам максимуму і мінімуму відносно початку координат. Як ми бачимо, на проміжку від мінус п'яти до мінус двох включно мінімум функції дорівнює мінус три, а максимум функції дорівнює мінус один. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!